Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
З нами на зв'язку Сергій Грабський, полковник, військовий експерт. Пане Грабський, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія. Вітаю.
Як ви оцінюєте ті виклики, які сьогодні стоять перед Україною, і готовність наших західних партнерів коаліції на підтримку України цим викликам відповідати?
Ну, в нас є єдиний виклик, який стоїть перед кожним громадянином України – вижити в цій війні і перемогти противника. І відповідно до цього ми розуміємо, що і наші західні союзники, усвідомлюючи серйозність ситуації, роблять все можливе для того, щоб допомогти нам. Наші західні союзники, усвідомлюючи серйозність ситуації, роблять все можливе, щоб війна не перекинулась на їх регіон. А ми прекрасно розуміємо, що якщо зараз поступки диктаторському режиму Путіна, то війна продовжиться. Не можна буде задобрити противника на сьогоднішній день так, що війна зупиниться назавжди. І ця війна стане загрозою для Європи щонайменше. І саме тому ми бачимо таку широку коаліцію, яка зараз створюється по різних напрямках. Ми говоримо і про авіаційну, і про танкову коаліцію. Тепер доєдналася коаліція сил та засобів протиповітряної оборони, морська коаліція, і йдеться, власне, не тільки про намагання балтійських країн надати допомогу Україні щодо створення безпечної чорноморської зони, ну і поза лаштунками Рамштайна проводяться консультації чорноморських країн щодо посилення безпеки судоходства у Чорному морі. Тобто світ визнає і усвідомлює загрозу, яку становить зараз диктаторський режим Путіна, і робить все можливе для того, щоб нам допомогти. Ну і будемо відверті у надзвичайно складних економічних умовах, в яких зараз світ перебуває. Тому ми маємо з оптимізмом сприймати цю допомогу, але, власне, моє бачення, що ми маємо розраховувати і на свої сили, на свій потенціал. Ми не маємо критично західної допомоги.
Пане Сергію, стосовно коаліції П П О на чолі з Німеччиною та Францією, власне, чого очікувати? І голова Пентагону заявив, що союзники мають креативно подумати про те, як задовольнити потреби України. То насправді чого чекати?
А чекати, чекати отримання е, додаткових сил та засобів протиповітряної оборони, які будуть відповідати тим викликам та загрозам, які ми маємо сьогодні в Україні. Це необхідність прикрити не тільки бойові порядки військ, що забезпечуються поставками німецького озброєння, таких як «Гепард», наприклад, а й необхідність прикрити велику кількість об'єктів критичної інфраструктури, тобто стаціонарних об'єктів. А це зовсім інший виклик. Чому? Тому що е, системи протиповітряної оборони, які розроблялися в світі, ну, скажімо так, до цієї війни, Вони мали чітко поставлену задачу збиття балістичних ракет, збиття і знищення літаків. Зараз ми отримали таку комплексну загрозу, яка включає в себе безпілотні літальні апарати, хай вони мають невелику ударну спроможність і навантаження, але вони використовуються масово. І тут треба знайти ту золоту серединку, яка дозволить з найменшими витратами, але ефективно протидіяти цій комплексній загрозі. Тобто безпілотникам, ракетам, можливим використанням авіабомб, тобто посилити і збільшити радіус дії цих комплексів. І це стосується наших прифронтових регіонів, які потерпають від ударів керованих авіабомб. З цим так само треба щось робити. І це абсолютно новий виклик. І саме тому ми говоримо про креативність у підході, тому що такий виклик вимагає абсолютно нових підходів, створення такої комплексної системи оборони, яка знов-таки при невеликих затратах або відносно невеликих затратах могла б виконувати більш широкий спектр завдань.
Пане Сергію, а чому саме зараз формується ця коаліція, а не, для прикладу, минулої осені зими, коли енергетична система України перебувала під постійними щільними обстрілами противника?
Ну, ви розумієте, що в світі ніхто не очікував. Давайте не забувати, світ не воював в такому форматі, ну, починаючи з кінця Другої світової війни. І е, ніхто не міг собі уявити, що е, об'єктом терору однієї держави стане е, критична енергетична е, інфраструктура іншої держави. Тобто е, люди звикли воювати армія на армію, а тут ми отримали війну, коли е, держава-агресор веде війну проти території, проти е, держави і проти населення сусідньої країни. Тобто це такий тотальний виклик, який ставить на своїй, на своїй меті фізичне знищення цієї території, цієї держави і цього народу. Такого не було ніколи, і зараз приходить тільки усвідомлення, що ми живемо в абсолютно новій реальності. І саме тому необхідний був час визначитися, в яку сторону ми рухаємося. Ну і давайте не забувати, я спеціально про це сказав, що світ, виходячи з пандемії, перебуває у не найкращій економічній ситуації. І для того, щоб створити щось, треба мати відповідні ресурси. Адже, як казав Наполеон, три складові любої війни – це гроші, гроші, ще раз гроші. Їх так само треба було знайти. Так само треба було сформувати спільний підхід і усвідомлення того, з чим ми воюємо, що може зробити противник. І а, в напрямку яких розробок зосередити максимум зусилля ресурсів. Це, вибачте, потребує часу, це потребує усвідомлення того, що відбувається. Плюс, давайте будемо відверті. Як казав один з моїх генералів, спочатку своє, а потім дядіне. Тобто світ усвідомлює загрозу для себе, а потім вже, вибачте, переймається проблемами України. І саме це так само було тим фактором, який призвів, що зараз, тільки зараз створюється така коаліція. Ну і наступне питання. Давайте просто звернемо увагу на, на вартість одного такого комплексу. Це десятки мільйонів, якщо не сотні мільйонів доларів. Їх так само треба було б десь знайти і визначитися, хто візьме на себе відповідальність у створенні таких систем. Тому не може бути так, що завтра ми придумаємо щось нове. Треба це пережити і усвідомити. І давайте згадаємо нас самих на початку осені минулого року, коли ми опинилися в зоні постійних ударів. Ми не могли навіть подумати, що виникне необхідність створення такої коаліції, виникне необхідність у комплексному захисті всієї території України, то, що ми розуміємо сьогодні. Знаєте, дуже легко оцінювати ситуацію, вже перебуваючи в сучасних умовах і критично відноситись до того, що відбувалося ще рік тому.
Сергію, а на вашу думку, які е, механізми надання Україні допомоги з боку наших західних союзників можуть бути покращені або, ймовірно, фундаментально переглянуті для того, аби Україна могла більш ефективно оборонятися проти російської агресії?
Ну, знаєте, мені важко це оцінювати, тому що йдеться про вартість того озброєння і про кількість того озброєння, яке може бути передано. Тобто це вже виходить за рамки військового аналізу і то вже відносини. Це озброєння може бути дати, передано в лізинг, тому що, я підкреслюю, воно є надзвичайно дорогим. <clears throat> Воно може бути передано в оренду, воно може передано за рахунок кредитних коштів. Тобто підходи дуже, дуже різні, але воно нам потрібно прямо зараз. <coughs> Але, вибачте, детальніше я не можу сказати, це трошки не моя сфера.
Пане Сергію, стосовно далекобійних ракет «Таурус», який, які є у Німеччини, то, за словами Пісторіуса, очільника Міністерства оборони Німеччини, наразі хороших новин для України немає. Чому немає і чи чекати в найближчій перспективі?
Ні, не чекати. Не чекати, і це треба зрозуміти. До речі, ми маємо з вами приклад атакамсів. Тобто нам передали двадцять атакамсів. Чи можемо ми розраховувати на значне посилення і збільшення кількості тих атакамсів? На жаль, ні. Тому що ці ракети припинили виробляти ще в дев'яностих роках. Повторюю ще раз, світ до такої війни не готувався, і таких ракет випускалися одиниці. Налагодити виробництво ракет, які випускалися і припинили свій випуск двадцять-тридцять років тому, надзвичайно складно. Тому треба розуміти, що Таурус, то знаєте, це така е, мрія минулого. І тепер треба дивитися вже на нові виклики та загрози, тому що, на жаль, треба усвідомлювати, що Тауруси, навіть якщо їх було дуже багато, для нас не є вирішенням проблеми, тому що ми маємо воювати з, і знищувати причину, а не наслідки. А Таурус розрахований на знищення саме наслідків. Нам вже потрібні ракети, які можуть досягати цілей на відстані щонайменше тисячу кілометрів. А в ідеалі три-п'ять тисяч кілометрів, тому що треба, треба розуміти, що боротьба стоїть і ведеться в тому форматі, що нам необхідно знищувати об'єкти важливої військової інфраструктури, а ми знаємо, де вони розташовані. Вони розташовані на Уралі в глибині Росії. Все решта, Тауруси, двісті-триста кілометрів, це вже, знаєте, ідеї минулого року, і ми розуміємо, що це просто недосяжна мрія, тому що їх просто фізично не існує в природі.
Сергію, на вашу думку, окрім засобів протиповітряної оборони і е, зброї дальнього ураження, які ще ресурси в поточних умовах необхідні нашим військовим для того, аби ефективно вести оборону і наступати там, де це можливо?
На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про критично так, необхідні тактичні ресурси, нам потрібні боєприпаси, боєприпаси, ще раз боєприпаси, нам потрібна ствольна артилерія, нам потрібні установки «Хаймарс», які можна буде використати для більш широкого діапазону застосування ракет або інших ударних засобів, які можуть бути запущені з них. Якщо ми говоримо, нам необхідно так само значне збільшення поставок інженерної техніки, тому що ми розуміємо, що мінна загроза, вона нікуди не дівається, і міна – то є найкращий солдат. І ми поставили один раз, їй поставили один раз задачу, і вона виконує до тих пір, поки вона існує, тобто на роки і десятиліття. Ми говоримо про необхідність посилення радіоелектронної боротьби як критично важливого фактора досягнення перемоги на цій війні, але треба і йдеться безперечно про посилення систем засобів управління. Додатково нам необхідно збільшити поставки бойової броньованої техніки. І це не тільки танки, це і бойові броньовані машини різного, різного класу, різного типу. Це якщо про тактичну ситуацію. Якщо ми говоримо, говоримо про оперативну ситуацію або оперативно-стратегічну, я вже згадував ракети дальньої дії, і треба розуміти, що любі наші спроби досягти якогось кількісного паритету з Російською Федерацією, ну, вони є злочинними мріями, і треба думати асиметрично. Тобто про це сказав, власне, генерал Залужний, коли говорив, що нам необхідно виробити такий порох, винайти щось нове, яке зламає силу противника. Ну і е, треба не забувати, що порох складається з давно відомих елементів. Це сірка, це древесне вугілля і <coughs> селітра. Тому треба використовувати те, що ми маємо в наявності для створення щось нового. Ну і далеко ходити не треба, я вже згадував ракети дальньої дії, і нам треба посилювати повітряну компоненту, але це надзвичайно дороговартісний і тривалий по часу процес, тому що так нам можуть передати техніку формально, але чи маємо ми достатньо фахівців, які можуть воювати та обслуговувати цю техніку? Чи маємо ми достатню інфраструктуру для забезпечення саме потреб авіації? Ні, ні, ще раз ні. І це так само задача на кілька наступних років. Нам необхідно мати додаткові резерви і ресурси, тому що є таке поняття, як елементарна виснаженість наших бійців. І тому ця війна є наша спільна, це є наша вітчизняна війна, і ніхто цієї війни не уникне. Кожен з нас має усвідомлювати свою роль і відповідальність. Не можна пережити цю війну, сидячи десь далеко від лінії фронту і думати, що вона тебе не стосується. Це наша комплексна задача. Тому ми маємо абсолютно нову реальність, в якій ми живемо, друзі, і треба цю реальність прийняти, усвідомити і робити все можливе, щоб закінчити цю війну нашою перемогою.
Пане Сергію, ви говорите, що Україні треба додаткові системи «Хаймарс», додаткові ракети до них, і нам треба далекобійна зброя для того, щоб ми змогли звільнити Крим. А що зараз в світі з виробництвом тих самих «Хаймарсів» і далекобійної зброї? Наскільки світ зміг наростити виробництво?
Ви знаєте, треба розуміти, що є аксіома розробки озброєння і бойової техніки. Ця аксіома, аксіома називається комплекс науково-дослідницьких і дослідницько-конструкторських робіт. І як би ми не хотіли, як би ми не рвалися, цей період часу займає три, п'ять, а то й сім років. Ми вже з минулого року уважно відслідковуємо ситуацію із створенням нової, нової ракет нової якості для систем «Хаймарс», які вже будуть використовуватися через пару-трійку років, але не раніше. Вони зараз приходять, проходять випробування. Треба розуміти, якщо сучасний Атакамс може бити на відстань сто шістдесят до трьохсот кілометрів, то Hypersize Missiles, новий missile, новий, новий тип ракет, який може запускатися з Хаймарсів, буде бити на шістсот-шістсот вісімдесят, здається, кілометрів. Але для цього потрібні ще роки випробувань. Тобто світ зараз тільки починає виробляти механізми того, що потрібно буде в цій війні. І саме тому ми говоримо про надзвичайно складний період нашої історії, коли нам е- з усвідомленням того, що великої кількості зброї ми фізично не отримаємо, тому що її просто не існує в природі, в цьому світі, ми маємо сподіватися і розраховувати на свої сили, на поставки саме артилерійських боєприпасів, які так само мають певні обмеження, з усвідомленням того, що якісний перелом в цій війні, якщо говорити тільки про фактор озброєння бойової техніки, може настати не раніше, ніж через рік, через два, а може і пізніше.
Сергію, як і у нас, так і у росіян є ще один стратегічний ресурс, який називається час. І на вашу думку, на чию користь час грає сьогодні?
На українську. Тому що, знаєте, є такі висліви, це треба усвідомлювати, що солдати виграють битву, а війна виграє економіку. Російська економіка, попри те, що вона зараз перебуває в стані такої певної ейфорії, там відмічається зростання там і В В П, і надходження від продажу вуглеводнів, російська економіка в силу своєї традиційності, вона має певну стелю. Російська економіка в силу серйозних, серйозного санкційного преса має критичні обмеження, які фактично виключають її розвиток. Тобто вони можуть досягти якихось лімітів, але поза цими лімітами вони вже нічого не можуть зробити. Україна у цьому зв'язку, спираючись на всебічну і безумовну підтримку всього цивілізованого світу, стаючи поступово частиною цього цивілізованого світу, безумовно має більш широкі можливості щодо залучення і нових технологій, і додаткових ресурсів, і створення додаткових резервів для себе. І тому час грає на Україну, і саме тому Росія так відчайдушно намагається змінити хід цієї війни, здійснюючи е, такі наступальні дії, до речі, обмеженого характеру, і намагаючись прорватися е, за будь-яку ціну на окремих напрямках нашого фронту, усвідомлюючи, десь глибоко усвідомлюючи, що попри бравурні заяви про те, що вони можуть вести цю війну безкінечно довго, їхні ресурси е, по факту дуже обмежені і, скажімо так, не проглядається світло в кінці тунелю, які йдуть, на відміну від нас.
Дякую за ваш час. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був з нами на прямому відеозв'язку і почули його оцінки тих потреб, які сьогодні є в Україні для того, аби ефективно оборонятися російській агресії. Ну і пан Грабський висловив переконання, що час на нашому боці.